Перегляд дозволено великим та маленьким людям. Перегляд дозволено усім, двадцяте сторіччя. Як пройшла конференція, любий? То я весь час бухав. Полюбляю комп'ютерний бізнес. Понад п'ятнадцять років Гриша Кульбабка живе подвійне життя. Пане президент, наша найкраща людина вже усередині. Передача зараз. Прекрасно. Не пам'ятаю, чи бачила тебе. Я Гриша, Гриша Кульбабка. Уважно слухай пароль. Галя, Га-Галя. Але усе як завжди, йде шкереберть. А як ти плануєш піти? Через передні двері. Шановний, де ваше запрошення? Звісно, ось моє запрошення. А ти жартівник через передні двері. Ану сядь рівно. Да, це я. Це Галя. Де Гріша? Він на засіданні водоканалу. Знаєш, не те, щоб він рятував світ чи щось таке. До речі, я знімаюсь у новій рекламі. Реклама Old Spice, я там на коні. Натисніть, будь ласка, на верхній поверх. Е, так, Галино, він забув телефон при виході. Коли я не можу заснути, я прошу його розповісти про свій день. Шість хвилин, і я вирубаюсь. Може, проблема у тому, що ти голиш груди? Гріша! Йосип драний. Я зараз всіх застрелю. Ти що тут робиш? Ти не повіриш, якщо розповім. Ти знаєш, що це? Це робот-пилисос? Це бойлер? Гріша, я подав рот. Від Джеймса Кемерона, від режисера «Чужий» та «Термінатор». Віктор Павлік. А, точно, це генератор на дванадцять з половиною ватт, ще й дизельний. Я вийшла заміж за Рембо? Джеді Лі Кортіс. Ти когось вбив? Так, але вони були погані люди. Правдива брехня. Що я можу сказати? Я шпигун. Ото в'їбала.